Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою дуже раді бачити вас знову.
Вірно, домовичку. Всі в зборі. Котики Яша і Кеся, кішечка Сіма і собачка Буля.
А я найперший прийшов.
Тоді перше питання до тебе. Ти знаєш, що таке дорога і що таке транспорт?
Ну, дорога – це дорога, а транспорт – це... забув.
Що ж, нагадаємо й тобі, малятам. Дорога в місті – це найважливіша частина вулиці, по котрій їздять великі і маленькі машини, трамваї, автобуси і тролейбуси. Іншими словами, транспорт. Тепер вийдемо на хвилинку на вулицю. До речі, маленьким дітлахам виходити з двору можна тільки у супроводі дорослих, їхніх батьків, наприклад.
А карети чи вози – теж транспорт.
На сучасних вулицях карети – рідкість, та тим не менш це теж транспорт гужовий. Для безпеки пішоходів і руху транспорту вулиці розділяються на проїжджу частину і тротуар. Тротуари придумані спеціально для всіх пішоходів.
А проїжджа частина для транспорту.
Подивись, домовичку, тротуар вищий за проїжджу частину.
Це ще для чого?
Перш за все для того, щоб на нього ненавмисно не заїхали автомобілі. І, звичайно, для того, щоб малята розуміли, де їм можна ходити, тримаючись якомога далі від проїжджої частини. А зараз давай разом з малятами спробуємо вгадати види транспорту. Це, вірно, легковий автомобіль, а ще бувають
Машина? Вантажівки! Я знаю, це автобус і маршрутка.
мікроавтобус, правильно. Ходімо далі до перехрестя.
Ого, скільки транспорту і багато смуг на дорозі.
Така дорога називається багатосмуговою, а місце, де перехрещуються дороги й вулиці, називається перехрестям. Дивись, ось до нас наближається.
Тролейбус!
Вірно, а на протилежному боці по рейках їде.
Трамвай і рейки трамвайні.
Правильно.
Мотоцикл, велосипед, от би зараз покататися.
Поки не вивчиш правила безпеки на дорозі.
Вже зрозумів, тітонько Сову, я буду старатися.
От і чудово. До речі, запам'ятай, всі ці машини називаються наземним транспортом.
А що, є ще підземний? На ньому кроти катаються.
Ха-ха, насмішив ти мене, домовиня. Підземний транспорт дійсно є. Це метро. Ходімо, подивимося.
Зазвичай в метро люди спускаються, піднімаються таким ось ескалатором. Деякі бешкетники ще не знають, що в метро теж є обов'язкові правила поведінки і безпеки. Під землею в спеціальних тунелях швидко їздять по рейках особливі поїзди, перевозячи пасажирів у різні райони міста.
Можна цілий день кататися на підземній електричці.
Можна тільки не самому, а у супроводі дорослих. І взагалі метро та інший транспорт – це не розвага.
О, куди ми приїхали, тітонько?
Я хочу показати, що таке водний транспорт. Це не тільки великі пасажирські судна і величезні танкери, але й маленькі моторні човни і...
Яхти такі красиві, з білими вітрилами.
Прокотимося!
А вже ж!
На водному транспорті свої особливі правила безпеки. Запам'ятай, що бешкетувати категорично заборонено. Зрозуміло, Яшо?
Дивіться, друзі, літак. Он він у небі.
Літаки і гелікоптери – це повітряний транспорт. Правила безпеки на повітряному транспорті теж треба знати обов'язково.
А повітряна куля – це теж повітряний транспорт.
Звичайно, он і наш дворик, час приземлятися.
Отже, наша подорож на сьогодні закінчилася.
Насправді вона тільки розпочинається. Попереду на нових уроках безпеки на нас чекає багато цікавого, корисного.
І кудемного.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!